Добрий день, Ярославе. Вже давно був дзвінок. Чому запізнився ти на урок?
Це я запізнився до вас на урок? Та знаєте, скільки я звідав урок? А ви поміркуйте. Уранці спросоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха, подушка мені приліпилась до вуха. Почав я взуватись, а тут черевик вчинив на всю хату і лемент і крик. Куди ти від мене, сховав мою ногу? Прийшлося бабусю гукать на підмогу. А вийшов на дворі, попав у біду. Дід вишні обносив у нашім саду. Так я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго втікав від кота. Бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста? Кіт же просто не знає про те, що хвостів у дітей не буває. А потім зненацька, ще й посеред шляху, накинулась річка на мене невдаху. Відкинув я річку подалі від книг, а сам то вже ледь роздягнутися встиг. А потім, а потім страшна аж зелена копиця з розгону полізла на мене. А потім, ось бачите під оком синець, то мене з рогатки вціляв горобець. А потім, та врешті хіба цього мало, коли ви хоч трохи такого зазнали, то ви б не питали нікого й ніколи, чого це до хлопців спізняються школи.